Наукові конференції – звичний формат роботи для Слов'янського державного педагогічного університету. У цій формі відбулася і презентація нового роману професора Анатолія Федя «Сірий». На презентацію нового філософського роману зібралися викладачі різних кафедр, аби висловити свою думку щодо цієї роботи та попереднього творчого доробку автора.
З великим задоволенням я читав багато книжок Анатолія Михайловича. Я не буду коментувати, я не філософ, я не філолог, але дуже приємно бачити у поважних видавництвах видані романи.
Філософський роман «Сірий» або реальний та метафізичний світи пана Сірого відображує життя героя на тлі 90-х років минулого століття. Головний герой – викладач вищого навчального закладу. Через призму його діяльності проходить ціла плеяда різноманітних цікавих персонажів. Серед них немає непомітних. Кожний робить свій внесок, аби відобразити всі людські почуття і емоції. Анатолій Федь, завідувач кафедри естетики та культури СДПУ, письменницьку роботу веде вже тривалий час. Перший його твір вийшов на початку 60-х, і відтоді науковець регулярно випускає філософські твори. Окрім цього, автор друкується в газетах та викладає твори в мережі інтернет.